тридцять агітаційних мобільних груп Всеукраїнської організації «Свобода» уже роз'їхалися Прикарпаттям. Оскільки грошей на дорогу телеагітацію у них немає, кажуть, працюватимуть за бандерівським принципом – дійти до кожного українця. Склад виборчих комісій в області сформовано на вісімдесят відсотків. Саму штабну команду, кажуть свободівці, формують за партійною драбиною, в основі якої досвід. А найголовніше завдання – агітація національної ідеї.
Будь-які вибори для нас – це не тільки боротьба за владу, але так само спосіб пропаганди наших ідеологічних, ідеологічних наших підґрунть і основ. Тому ми будемо проводити зустрічі, починаючи з сьогоднішнього дня. Сьогоднішня зустріч перша буде відбуватися в Українській гімназії номер один. І щодня впродовж всієї виборчої кампанії всі мікрорайони Івано-Франківська будуть нами охоплені двічі, я думаю, що, що, щонайменше.
Свої шанси свободівці називають достатньо високими, а розмови про непрохідність Тягнибока та відсутність в українців альтернативи на січневих президентських виборах надуманими.
Організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», це Тисменський округ, Тисменський район. Щодо шансів. Вважаю, що сьогодні ситуацію в Україні про безальтернативність вибору нагнітають засоби масової інформації, які на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків належать двом групам – Донецькій і Дніпропетровській. І вони зацікавлені в безальтернативності не тільки виборів президента, але й взагалі політичних виборів в Україні. І оті події, які відбувалися влітку між партією регіонів блоком Юлії Тимошенко, коли була спроба змінити Конституцію, це була спроба поділити владу на двох. Щодо шансів наших, знаєте, я не буду вас переконувати, просто відійшлю до виборів у Тернополі.
У своїх поглядах свободівці одностайні, братимуть участь у всіх виборах і вірять, що рано чи пізно таки переможуть.
Проізраїльсько настроєними такими зареєстровані, я знайшов дійсно тільки.